Теорію ми пройшли, в теорії ви показали дуже добре. Зараз розпочнемо другий етап нашого конкурсу – практику. Так що пройдемо. Зато не жарко.
Водії навантажувача в кар'єрі виходять на старт. Ювелірна робота в умовах обмеженого огляду із кабіни навантажувача. Саме так демонстрували свою майстерність та виконували свої завдання учасники конкурсу «Кращі за професією» серед водіїв навантажувача в кар'єрі компанії «Ferrexpo». Перше практичне завдання – це транспортування штанги, яка розташована на металевих бочках. Перший конкурсант впевнено розпочав виступ, але потім у хід подій втрутилася літня злива. Після невеличкої перерви, коли дощ стих, змагання продовжилося. Усі його учасники були гідні один одного, адже вони мали певний досвід та вже не вперше брали участь у такому конкурсі. Ось тут відбулися невеличкі втрати води під час зачеплення ковшом відра, що впливатиме на кінцевий результат змагання. Лише справою із відрами з водою організатори конкурсу не обмежилися. У заключній частині змагання учасники збирали кубики зі значною масою, на яких були літери із абревіатури ЄГЗК – Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат. Лідером завершив теоретичну частину конкурсу Павло Іванчук, який намагався показати максимальний результат і в практичній частині. Але на загальний його показник вплинули деякі фактори.
Працюю на комбінаті з 2011 року. В конкурсі участвую кожен рік. Були перші місця, друге і третє. Сьогодні теж третє місце. Хочу сказати, що працюють тут одні професіонали. Те, що у когось здають нервами, я на практиці був на першому місці, тут на п'ятому. Більше всіх перенервував, тому що очікування, бачиш, де що, які помилки хто робить, думав, це не зробиш ти, руки трясуться, так що треба брати участь, і це цікаво. Ще раз підкреслюю твою майстерність, майстерність твоїх колег. Різне буває.
У Павла виникли проблеми у завданні зі штангою, а наприкінці впала одна із літер.
Привик до джойстика свого, тут руль таке, воно трохи не туди, не сюди. Ну, все добре. Кожен працює на різній техніці, вона, в принципі, однакова, але є ж такі моменти, тут, наприклад, он, дужки на окнах стоять, перемички металичні, на інших погрузчиках того немає. Ти там привик на своєму, бачиш отак, от тут не бачиш цього, голову фірточку висовуєш, а так, в принципі, все однакове. Трохи Регулювання трохи різне, а так, в принципі, це однаково.
Майже все вдалося Віталію Шинделю, який має більш ніж 20-річний досвід роботи та вже неодноразово ставав переможцем і призером конкурсу «Кращі за професією». Цього разу в заключному завданні Віталію трохи не пощастило із однією із літер.
Букву Г не взяв, коли почав піднімати, вона в мене спала. Ну, показалося, що взяв, але ж, бачите, так сталося.
У підсумку Віталій Шиндель посів друге місце та прокоментував свій виступ.
Теж переживання були, хотілося показати якнайкраще. Ну, тут гідні були всі зайняти перше місце. Ну, перше всього, не те, що навик, а удача, кому як поспособствувала. В це тяжке время це можна поблагодарити і організатора в першу чергу, і начальство, керівництво все Єристівського, що дають нам таку змогу провести ці конкурси. Не те, що показати, що ти там щось вмієш. Кожного майстра знає, хто що, як працює, а щоб взяти участь, якось розвіятися від цієї всієї обстановки на сьогоднішній день. Це має велике значення.
Вдало із усіма завданнями впорався Павло Загорулько. Він завершив конкурс без грубих помилок, але виникли деякі невеличкі труднощі із перевезенням відра з водою.
З відром самий тяжкий момент був. Думав, що вже впаде. <clears throat> Ну, напевно, вдача.
Можливо, там є якась кнопочка.
Кнопочки ось. <laughs> Руки.
Потрібно і головою, руками, і ногами там, да, працюєте?
Да.
Скільки відсотків майстерності і вдачі? Тут ще вдача, так, потрібна чи ні?
Звичайно, вдача це в першу чергу, я так ще не рахую. Майстерність, само собою, а вдача. Не кожний рік, не кожний раз може вдача, так сказати, посміхнутися.
Саме Павло Загорулько у підсумку став переможцем конкурсу. Він єдиний із учасників, в кого не злітали з ковша відра, літери та штанга. Проведений конкурс прокоментував Микола Красельников, старший майстер гірничий в кар'єрі, який очолював суддівську колегію. Після завершення змагань він оголосив результати та привітав переможця і призерів.
Всі конкурси були дуже цікаві, але в спорті є завжди переможець.
Цього року у конкурсі була жорстка конкуренція. Долю другого та третього місць вирішила мінімальна різниця у балах.
Всі нюанси були оговорені в началі конкурсу, всі зауваження також, якщо десь хтось заїде, щось зацепи. І ось вирішальним між другим і третім місцем було, що один конкурсант зацепив Загороджуючу фішку. Оце і повлияло на ітого результат.
Крім морального задоволення, переможці та призери конкурсу «Кращі за професією» мають фінансову винагороду, яка протягом року є додатком до заробітної плати. Приміром, гроші за майстерність допоможуть переможцю конкурсу водій навантажувача у кар'єрі Павлу Загорулько добудувати будинок та збільшити витрати на малу дитину, яку він виховує разом зі своєю дружиною.